Також цікавий телефон є Poco M4 Pro версія 5G. Ціна 3000 гривень. Ось такий жовтий переливаючий колір. По боках теж жовтий, але є ось такі невеличкі нюанси. Косочка тут на корпусу, знизу не суттєво, але є. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. Є відбиточок пальця. На екрані наклеєне захисне скло, ніби під склом у гарненькому стані. Працює досить швиденько, літає телефон. Зараз покажу інформацію. Poco M4 Pro версія 5G, внутрішньої пам'яті 64 ГБ на 13-му Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Працює все досить непогано. Телефон простенький, такий для звичайних задач підійде. Ось такі є нюансики, вже показав. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.